Вхідні двері для вашої квартири з дзеркалом всередині. Модель називається Рів'єра, світло-сірого такого кольору зовні, з таким дизайном, чорною фурнітурою. У нас має три потужні петлі, і саме основне — це дуже товсте полотно. Вона у нас біля одинадцяти сантиметрів. Тут шістнадцята панель, тут шістнадцята панель, метал півтора міліметра і один, два і третій контур на коробці. Тут буде ідеальна шумотеплоізоляція, хороші замки, сейфові калі, циліндровий калі та нічна засувка, яка закривається лише зсередини. Основна фішка цієї двері – це дзеркало всередині. Воно у нас йде трошки зміщене в сторону і виглядає ось так. Воно йде трохи затемнене, замки у нас йдуть зліва. Колір біля дзеркала повністю такий білий матовий. Коробка чорна матова, має три контури, такі товсті петлі, антизрізи, чорний фарбований матовий колір, регулювання притвора. Двері на складі з правими та лівими петлями.